Я працювала масажисткою, запитуйте. Як довго треба вчити, щоб робити дружині пару раз на тиждень більш-менш пристойний розслабляючий масаж, а не рейки-рейки, шпали-шпали? Я думаю, що вистачить семи-восьми уроків. Звісно, теорію можна переглянути і на ютубі, щоб вивчити зони, які потрібно мнути, і остерігатись зон, де краще не застосовувати свої навики. Але практика дуже важлива, і якщо є можливість, варто пройти курси. В Червоному Хресті є схожі. Потрібно трохи вивчити анатомію і навчитись контролювати свою силу. Також важливий момент: якщо це масаж тільки для однієї людини, то вам потрібно буде дуже прислухатись до її тіла, відчувати, де є затвердіння, і промасажовувати їх, знати ерогенні зони і розуміти, як на них впливати, і тому подібне. Як часто ви натрапляли на стрьомних чоловіків або жінок? Як з цим боротись? Є якісь історії? Якщо це щодо зовнішності, то я б не сказала, що масажиста якось хвилює те, що клієнт якийсь не такий, дуже сильно худий чи дуже повний, або має якісь шрами. Це сприймається нормально і ніколи не осуджується. Але були люди з особливостями, які могли трохи налякати. Перший випадок: був один клієнт з настільки густим волосяним покровом, що масаж робити було просто неможливо. Я намагалась використати побільше масажної олії, щоб його волосся не сіпалось і не скублось. А після сеансу дуже довго вимивала руки від волосинок, що позабивались під нігті, хоча вони були дуже короткі. Другий випадок. Якось робили хамам. Це масаж з піною в сауні на мармуровому столі. Можна проводити чотири сеанси водночас, якщо є чотири масажисти. Кожен клієнт лягає на одну зі сторін мармурового столу. Таке практикують клієнти, які приходять компаніями, і в одного клієнта виникла ерекція. Насправді, ерекція під час масажу – це нормально, масажисти до цього спокійно відносяться. Але в того чоловіка був такий величезний стояк, що стало аж страшно. Він не чіплявся до нас, якщо що. Третій випадок. В мене був клієнт, який викупив всі можливі сеанси фул. Це сеанс масажу в сауні плюс масаж в масажному кабінеті з використанням масажних олій. Я зробила йому тільки масаж в сауні, а весь інший час до кінця робочого дня сиділа з ним за столом в кабінеті для відпочинку, і він зі мною говорив про життя. Я нагадувала йому його дочку, і він просто хотів порозмовляти. Не скажу, що чоловік був стрьомним, він до мене не чіплявся і поводився норм. Але було складно, тому що він був кримінальним авторитетом, його всі боялись, і я не могла відмовити йому в бажанні спілкуватись. Думаю, мені пощастило, що я справді була схожа на його дочку, і він виявився більш адекватною людиною, ніж про нього думали інші. З плюсів: я цілий день нічого не робила, їла морозиво, пила чай, слухала дійсно цікаві історії і отримала дуже круті чайові. Стосовно того, як боротись з чимось стрьомним і крінжовим, ну є правила закладу, і якщо їх хтось порушує, то масажист може просто піти геть, повідомити адміністрацію, і далі його нічого не хвилює.
Чи були і які були найбільш неприйнятні запити від клієнтів? Був один клієнт, який приходив з компанією, ніколи нічого не замовляв і просто сидів в залі за столиком, спостерігаючи за мною. А коли він нарешті захотів масаж і ми пішли в масажний кабінет, зробив спробу завдати мені шкоди сексуального плану. Я вирвалась, але сильно налякалась. Клієнтка хотіла масаж сідниць і під час сеансу попросила продовження. Я відмовила. Один клієнт під час хамаму спробував витягнути свій прутень, щоб подрочити. Я сказала, що в нас це заборонено, і йому не слід цього робити. Чи справді антицелюлітний масаж є ефективним? Так, за певних умов. Антицелюлітний масаж – це дуже крутий лімфодренажний вплив на організм, який допомагає позбутись зайвої рідини. Але результат буде помітний, якщо ви відкоригуєте харчування, додасте тренування, контрастний душ необхідної зони. В ідеалі це регулярний антицелюлітний масаж, плюс плавання, плюс відкоригувати раціон і зменшити кількість солі. Вам, мабуть, заважало в роботі, коли клієнти були дуже чутливі до лоскотання. Що ви можете порадити у такому випадку масажистам або таким клієнтам, як я? Масаж не лоскоче. Рухи масажиста повільні і впевнені, з певним натиском в різних місцях. Шкіра і нерви не сприймаються як лоскотання, тому що не відбувається реакції. Хоча перед сеансом такі клієнти казали: я дуже лоскочусь, а я відповідала: обіцяю вас не лоскотати. Кого подобається масажувати найбільше? В мене був клієнт з олімпійської збірної, і його тіло було просто топ, та й сам клієнт був дуже приємним у спілкуванні. Якщо людина привітна, не створює проблем, це вже плюс п'ятдесят до рейтингу, а стосовно тіла, то подобалось, коли тіло доглянуте. Ще була клієнтка з повністю продепільованим тілом, і її шкіра була як шовк. Мені сподобалось робити їй масаж. Дівчата отримували оргазм під час масажу. Ми не робили еротичний масаж. Зону сосків, статевих чоловічих чи жіночих органів ми оминали. Але якщо масаж розслабляючий, то тридцять п'ять відсотків збуджувались, тридцять відсотків розслаблялись, решта засинали. Та масажисти часто тренуються один на одному, і якщо у когось роман, масажисти дуже добре знають, як задовольнити партнера. Що може статись, якщо зробити масаж неправильно? Якщо у людини є травми і ти зробиш неправильні рухи, можеш зашкодити. Наприклад, якщо в ребрі є тріщина, а ти натиснув на живіт занадто сильно, тріщина може збільшитись. Якщо у людини гострий апендицит, але вона ще не знає, твої рухи можуть спричинити розрив апендиксу. Якщо у людини травми хребта або зміщення дисків, ти можеш нашкодити, якщо будеш діяти невірно. Тому всі масажисти мають знати анатомію, якщо планують практикувати спортивний, лікувальний і тому подібні масажі.
В інших випадках все норм. Масаж – це розслаблення. Найважливіше – навчитись відчувати тіло руками, тоді все буде окей. До слова, ніколи не було випадків, щоб я комусь нашкодила, але безліч разів приходили люди з травмами, бо масаж допомагав зняти біль. Працював масажистом три роки в Харкові. Я хлопець. За час роботи у цій сфері пережив багато. Збочинці клієнти, клієнтки, бувало різне. Чесно, не рекомендую як основну роботу. До речі, мої колеги-чоловіки частіше скаржились на приставання з боку жінок, аніж ми їм. Особливо, якщо леді трохи випили, іноді поводять себе занадто розв'язно. Погоджуюсь, що для основної роботи це занадто важко і морально, і фізично. Як часто вас турбують чоловіки з проханням еротичного масажу? Як я писала раніше, ерекція відбувається у дуже багатьох чоловіків і збудження виникає у дуже багатьох жінок, але все, напевно, залежить від самої людини. В мене не було регулярних прохань про щось більше, бо перед сеансом адміністратор розказує правила, серед яких без еротики та сексуального підтексту, але незважаючи на це, приблизно раз в місяць хтось та й запитував, чи це можливо. Як ви ставитесь до засинання клієнтів? Масаж продовжується чи все-таки масажист зменшує інтенсивність? Зазвичай клієнт засинає, коли йому роблять масаж на спині, шиї, руках. У цей момент їхнє обличчя в спеціальній ніші, і ми не бачимо, чи вони сплять, чи просто лежать із заплющеними очима. Тому масаж однакової інтенсивності. Перед кінцем сеансу інтенсивність зменшувалась, ми накривали клієнта великим рушником і залишали наодинці на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він відпочив. Якось мій клієнт так розслабився, що після десяти хвилин не вийшов з масажного кабінету. Друзі почали його шукати, а на дверях висіла табличка «Зайнято». Потім додумались зазирнути в кабінет, а він там собі спить як тхір. Його шукали більше тридцяти хвилин. В мене в той час вже був інший клієнт, і я не здогадувалась, що попередній просто дрімає. Що робити, якщо під час масажу хочеться випустити гази? За всю мою практику жоден клієнт не пукав, але якби пукнув, сказав перепрошую, і ми б удвох посміялись. Це однозначно було б краще, ніж терпіти і напружуватись. Як боротися з клієнтами з сильним запахом? В нас перед сеансом і після нього клієнти приймали душ. До потрібно, щоб змити із себе парфуми, косметику і піт. Після, щоб змити з себе масажну олію, яка може залишити плями на одязі. Звісно, траплялись клієнти, які не дуже дбали про особисту гігієну і був трохи відчутний запах, але масажні олії перекривали ці аромати.
Руки не втомлюються після дня роботи. Спершу руки боліли від втоми, але з часом призвичаїлись, а на вихідних починали боліти, бо не було навантаження, до якого вони звикли. Чи не могли б ви дати кілька порад, як правильно поводитись на сеансі масажу? У мене, на жаль, був невдалий перший сеанс. Масажист постійно жалівся, що я лежу не так, мені занадто боліло, через що я починав стогнати, і так далі. В ідеалі клієнт лягає на масажний стіл і розслабляється. Все інше робить масажист. Для голови є спеціальна ніша, і якихось ви лежите не так від масажиста не мало б звучати. Якихось суперпоз для звичайного масажу теж немає, тому не зрозуміло, чому вам робили такі зауваження стосовно больового порогу. Перед сеансом краще сказати масажисту, наскільки чутливе ваше тіло, і якщо вам підходить більш ніжна версія, це цілком нормально. У будь-якому випадку, навіть якщо це не обговорили і під час сеансу щось болить, ви повинні про це повідомити. Масажист зобов'язаний прислухатись до вас, а не навпаки. Це ваше тіло, і маніпуляції з ним повинні приносити задоволення і розслаблення. Ну, крім спортивного і антицелюлітного масажу, бо там біль – це нормально. Ви хотіли когось ляснути по дупі? Ні, але дуже хотілось помнути пару сексі дуб. Під час масажу ми пропрацьовували і сідничні м'язи, звісно, але так, щоб акцент був суто на дупі, ні. Хіба клієнт сам попросив, тільки тоді можна було. З таким проханням зверталось кілька спортсменів і кілька дівчат. Було прикольненько. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за придбану каву. А чи любите масаж ви? Напишіть в коментарях.